Про справжнього друга. Олена Харченко. Руденьку білочку у лісі знають усі. Там, де з'являється маленька пустунка, завжди весела гра. Усім руденька посміхається, з усіма товаришує. Навіть пісеньку про дружбу білочка склала і співає її щодня. І з зайчиком, з лисичкою я дружу, жабкам зеленим я допоможу, равлика з хатинкою на гостину запрошу, з усіма у лісі міцно я дружу. Мама, я така щаслива, одного разу крикнула білочка просто з порога, повернувшись з прогулянки. Чому щаслива? Запитала доню мама. Бо в мене багато-багато друзів. Це добре, доню. Та чи справжні вони? Справжнього друга складно знайти, серйозно сказала мама. Замислилась маленька пустунка після таких матусиних слів. Проте розпитувати, чому мама так сказала, не стала. У неділю маленька білочка завжди навідувала свою стареньку бабусю. Та жила на іншому боці лісу і завітати до онучки сама вже не могла. Бабусі білочка теж про друзів розказала і пісеньку заспівала. А бабуся сказала, справжній друг пізнається в біді. Дивно, чому бабуся так сказала, думала білочка, повертаючись додому. Та дорогою вона зустрілася із зайчиком, а біля лісового струмка до них приєдналась жаба. Разом вони почали співати веселу пісеньку. Бабусині слова вилетіли з білочиної голови. Та одного разу із рудою несподівано сталася неприємність. Стрибаючи з гілки на гілку, білочка забила лапку. Лісовий лікар лапку забинтував, та аж на цілісінький тиждень заборонив їй стрибати й бігати. Засмутилася маленька, навіть сльози з'явилися в оченятах. Кому ж приємно наодинці сидіти вдома, та ще й тоді, коли на вулиці чудова погода. Не сумуй, доню, у тебе ж багато друзів, вони навідуватимуть тебе, сказала мама. Твоя правда, друзі до мене обов'язково прийдуть, зраділа пустунка.
Весь день у понеділок чекала білочка, що хтось з її друзів прибіжить погратися з нею. Та ніхто не приходив. Чекала білочка і вівторок, і в середу, і в четвер. Та малята бавилися разом на лісовій галявині і про свою руду подружку не згадували. Усім разом їм було дуже весело. "Мама, як же так? Чому друзі не прийшли до мене?" — схлипуючи, запитала вона. Саме в той час у двері хтось тихенько постукав. Це був давній білочин знайомий Равлик. "Привіт, подружко", — привітався він. "Пробач, що так довго не приходив, але ж ти знаєш, що ходжу я дуже повільно". Та білочка й не ображалась. Їй було так приємно зустрітися із Равликом. Цілий день вони малювали і розмальовували. Равлик розказував білочці про все, що сталося в лісі за останній тиждень. А ввечері, коли мама провела його додому, щаслива білочка сказала: "Тепер, мамо, я зрозуміла, що означає мати справжнього друга. І чому кажуть, що справжній друг пізнається в біді. А ви зрозуміли?"